Як розумні вентилятори можуть покращити ваше здоров'я та відчуття? Розумні кнопки – ваш помічник на усі руки, який автоматизує рутину. Чи впливає індивідуальне опалення на ваш комфорт і самопочуття? Як нічне світло, білий шум і автоматичні штори допоможуть вам відчути себе сповненими сил після сну? Чи реально керувати домом за допомогою голосових команд?
Alexa, let's watch movie.
Про це все і не тільки в нашому сьогоднішньому випуску. Радий усіх вас вітати на нашому каналі CoFamily UA. В попередньому відео про розумний дім, як ви можете подивитись за посиланням вгорі і також в описі під відео, я розповідав про те, як технології розумного дому допомагають зробити життя великої родини зручнішим для кожного. Адже колівінг – це основа побудови гармонійного суспільства, коли ми все робимо з думкою про інших. Однак, коли ми говоримо про технології, то треба добре розуміти, що сама технологія, в даному випадку це розумний дім, не є ціллю. Адже сама технологія – це інструмент, а не ціль. Саме тому я продовжу розповідати, як ми використовуємо технології розумного дому для того, щоб зробити наше життя зручнішим і перекласти на технології саме рутину. Але перед тим, як перейти до прикладів, не забудьте натиснути вподобайку, вам нічого не варто, а нам то приємно. Підпишіться на канал, адже ми поширюємо український контент на просторах YouTube. Свіже повітря відповідної температури і, що дуже важливо, вологості – запорука нашого здоров'я. А вже ж для того, щоб у вас в домі було свіже повітря, потрібен цілий комплекс заходів. І зробити це не так просто, як може здаватися. Але певні кроки для покращення ситуації у своїй оселі може зробити кожен. Перший і найпростіший з таких кроків – це вентилятори в санвузлах і на кухні. Зараз продається багато вентиляторів з різними вбудованими датчиками вологості і температури, з підключенням до Wi-Fi мережі, але можу сказати, що це не настільки гарне і зручне рішення. По-перше, виміряти вологість і температуру сенсорами в самому вентиляторі, який розташований десь там під стелею, не найкращий підхід. По-друге, у кожного такого вентилятора своя система управління, яка в переважній більшості випадків ні з чим не сумісна. І щоб ними керувати, вам доведеться мати багато різних мобільних додатків. І по-третє, подібні рішення дуже обмежені в дизайні і кольорах, і тому їх не просто підібрати під ваш інтер'єр. Крім всього цього, такі рішення досить дорогі і, як на мене, не варті того, щоб витрачати на них стільки грошей. Все можна зробити простіше, гнучкіше і десь в 2-3 рази дешевше. Достатньо придбати звичайний вентилятор, який вам подобається і підходить по дизайну, і підключити його через розумне реле. В залежності від конструкції воздуховода, реле можна або сховати всередині, або, якщо немає такої можливості, розмістити його поруч з вентилятором, адже воно сильно не зіпсує ваш інтер'єр, оскільки не таке воно вже й велике. А як правило, на вентилятор, який знаходиться десь там під стелею, мало хто дивиться. До цього всього набору треба додати сенсори вологості і температури, і через додаток на мобілці налаштувати сценарій, при якій саме вологості вентилятор має вмикатися і вимикатися.
Але варто звернути увагу на ще один важливий момент. Як правило, ми вимикаємо вентилятори, коли вологість в санвузлі падає менше 70%. Однак, коли на вулиці дощ, і особливо коли він йде не один день, вологість зовнішнього повітря сягає понад 90%. То не варто очікувати, що ви зможете досягти вологості менше 70% у себе вдома і тим більш в санвузлі. Як же готувати сценарій так, щоб вентилятор не лопатив цілий день і не витрачав на недосяжну ціль стільки електроенергії? Адже ми ж намагаємося зробити дім розумним. Для цього в нас також є погодна станція. У нас вона з трьома сенсорами температури і вологості, які можуть записати як на вулиці, так і в домі. Відповідно, для вентиляторів в санвузлі я зробив декілька сценаріїв в залежності від вологості на вулиці. Адже центром розумного дому має бути саме розумний господар. Як я вже казав, вентиляція насправді один з найважливіших елементів створення здорового мікроклімату в домі. Ми часто не помічаємо звичайні речі, які нам достаються без зусиль, як то повітря, сонячне світло. Забуваємо бути вдячними за те, що вони є. Однак вдячність – це один з ключів досягнення успіху і порозуміння у житті. Розумні кнопки ви можете запрограмувати в залежності від ваших потреб. У нас вони використовуються особливим чином. Вони стоять в кожному санвузлі біля унітазів. І коли на них натискають, що ви думали, вони вмикають? Вони вмикають вентилятор, який протягом встановленого часу, у нас це 10 хвилин, старанно починає витягувати з санвузлу всі аромати, які, напевно, не дуже сподобаються тому, хто туди зайде після вас. Як я й казав, думати про інших – це гарантований шлях до успіху в усіх справах. А вже ж, ви можете сказати, що для цього є різноманітні освіжувачі повітря, які можуть також автоматично освіжати. Але, як на мене, то суміш туалетних запахів з освіжувачами повітря, ну, таке ще задоволення. Тому ми віддаємо перевагу свіжому повітрю. На розумних кнопках можна запрограмувати декілька функцій: одинарне, подвійне, коротке натискання або довге натискання. Тому на подвійне натискання я запрограмував увімкнення світла у санвузлі. Ви можете спитати, навіщо? А відповідь насправді дуже проста. Беручи до уваги, що досить часто санвузли стають читальними, особливо це відбувається тоді, коли ви заходите туди зі своїм телефоном. В такі моменти ви майже завмираєте, залипнувши у стрічку новин або перегляди Ютубу чи Тіктоку. А оскільки вимкнення світла запрограмовано на відсутність руху певний час, то світло може вимкнутися. З однієї сторони, це добре, адже це нагадає вам, що пора закінчувати свої справи в туалеті, оскільки це не гарно для здоров'я. Але закінчувати справи в темноті не дуже зручно. А вже ж, ви можете на телефоні відкрити мобільний додаток, увімкнути світло, але це трохи довго і не так зручно у порівнянні з простим натисканням на кнопку, яка розташована поруч з вами.
До речі, як я і розповідав в попередньому відео, я вже поставив сенсор присутності людини, який працює за рахунок мікрохвиль. Він значно чутливіший за звичайні інфрачервоні сенсори, тому тепер світло не вимикається, навіть коли діти довго плескаються або лежать у ванні. Температура є не тільки важливою складовою комфорту, але й має великий вплив на наше здоров'я. Саме тому у нас в домі датчики температури системи опалення стоять в кожній кімнаті. Отже, можна налаштувати систему таким чином, щоб у вашій кімнаті була температура, яка вам до вподоби. Також можна налаштувати автоматичне вимкнення опалення, коли ви лягаєте спати, адже це погано для здоров'я спати в жарі. До речі, найкращою температурою для сну вважається 18-19 градусів. І також можна налаштувати, щоб опалення автоматично нагрівало ваш дім, коли ви прокидаєтеся зранку. Налаштувати поведінку системи опалення можна як з самого датчика, так і з мобільного додатку. Але робити це з додатку значно зручніше. Та й взагалі на датчиках краще заблокувати зміни, щоб діти випадково чогось там не накрутили. Коли температура повітря в кімнаті досягає заданого рівня, то датчик дає сигнал і контур опалення завдяки сервоприводам закривається. Відповідно, повітря в кімнаті поступово починає охолоняти. Подібні схеми працюють як для водяної, так і для електричної підлоги, і так само і для батарей. З нашого досвіду, датчики температури треба встановлювати в тих місцях кімнати, де ви проводите більше часу. Наприклад, якщо це спальня, то краще поставити їх поруч з ліжком. Адже температура саме в цій частині кімнати буде важливим елементом комфорту. Також їх треба ставити на висоті трохи більше метра від підлоги. Бувають випадки, коли, відкривши вікно, щоб провітрити, і кудись ідеш і забуваєш про те, що відкрив його. А діти, як правило, про це і не замислюються. Коли на вулиці тепло, то особливо немає про що хвилюватися. Коли ж холодно, опалення буде продовжувати працювати і, по суті, гріти вулицю. Тому в нас на вікнах стоять датчики на відкриття. І коли вікно відкривається, то опалення в кімнаті вимикається, що дозволяє розумно використовувати електрику або газ і потім не дивуватися в сумах в рахунках за опалення. Коли ж вікно закривається, то опалення увімкнеться знов і нагріє кімнату до бажаної температури. Подібний підхід з індивідуальним регулюванням температури в кожній кімнаті дозволяє не тільки подумати про кожного, але й завдяки датчикам відкриття вікон економити не тільки власні кошти, але й так само подумати про ту непросту ситуацію, в якій опинилася наша країна через російську агресію. Якщо ми будемо думати тільки про себе і свою родину, то ми не зможемо побудувати сильну, незалежну і розвинуту країну. Напевно, багато хто знає, що краще спати в повній темноті. Адже світло впливає як на підготовку до сну, так і на сам сон. Але ж іноді ми прокидаємося вночі, щоб піти до туалету, і це стосується як дітей, так і дорослих. В темноті незручно дійти до туалету, та й перебувати в ньому теж. А вже ж, можна увімкнути звичайне світло і зробити все, що треба, але для цього, по-перше, треба дійти до вимикача, по-друге, яскраве світло точно розбудить вас і вам потім може бути важко заснути. І по-третє, ми можемо розбудити когось іншого через відкриті в кімнату двері або яскраве світло в коридорі. Можна поставити якісь нічники, є навіть нічники із сенсорами освітлення, які самі вмикаються, коли темніє.
Але з мого досвіду це все одно незручно, бо часто в коридорах досить темно, і нічники просто горять цілий день. Тому доводиться їх вмикати, а потім вимикати, і це дійсно незручно. І знов технології розумного дому приходять нам на допомогу. Я взяв звичайні світлодіодні модулі і маленькі трансформатори з 220 на 12 вольт. І підключив це все за допомогою умних реле. І вуаля, в нас є нічне світло в коридорах і санвузлах, яке вмикається і вимикається автоматично. І не треба про це думати взагалі. Можна спокійно дійти до туалета, не перечепившись через якусь іграшку, що діти кинули посеред коридору, і нікого при цьому не розбудити. Та й самому не прокинутися від яскравого світла, адже тим, в кого є проблеми зі сном, яскраве світло справді може суттєво заважати заснути після такого походу в туалет.
Мені дуже подобається саме це вечірнє світло, оскільки ввечері виходиш і немає напруження для очей. Також, коли діти вночі встають в туалет, то не потрібно вмикати світло, просто таке світиться жовтеньким світлом, воно не напружує очі, діти не нервують, і це теж дуже класно.
Один такий модуль споживає 1,5 Вт, що дуже мало. Навіть звичайна LED-лампа споживає в середньому 5-10 Вт, що теж небагато, але все одно майже 4-7 разів більше. Нічне світло налаштоване таким чином, що вмикається в коридорах і санвузлах і з заходом сонця. Тому часто навіть зникає потреба вмикати основне світло, коли заходиш, наприклад, в санвузол увечері. І це теж надає декілька переваг. По-перше, сприяє виробленню мелатоніну, нейрогормону, який синтезується нашим організмом і впливає на наші ритми сну. Увечері краще використовувати приглушене світло, щоб таким чином готувати організм до сну. Особливо погано на синтез мелатоніну впливає яскраве світло із синім спектром. Саме тому, коли ми надивимося перед сном в екран наших гаджетів, які випромінюють багато синього світла, нам часто важко заснути. По-друге, завдяки нічному світлу ми часто не вмикаємо основне світло, оскільки нічного вистачає, і таким чином теж економимо електроенергію. Наприклад, у нас в санвузлі стоїть два світильника по 7 Вт, тобто зараз використовується 14 Вт, тоді як нічне світло споживає лише 1,5 Вт. А вже ж ви можете сказати, що це геть незначна економія. Ну і певною мірою будете праві. Але ж якщо тільки в нашому домі, завдяки тільки нічному світлу, ми будемо економити біля 60-100 Вт, у нас багато санвузлів і коридорів, а якщо це порахувати в усіх будинках країни, то набіжить геть немаленька кількість. Ми добре розуміємо, що у цьому світі в усього існує дві цілі – загальна і особиста. Виконання однієї без виконання іншої не приведе нас до радості і щастя. Тому, переслідуючи громадські цілі або загальні цілі, ми природно будемо сприяти досягненню особистих цілей.
Як, наприклад, можна навести фразу, яку ми, на жаль, зараз часто чуємо: не буває маленьких донатів. Коли ми всі, навіть потроху, донатимо на підтримку наших захисників, це відіграє далеко не останню роль в тому, що ми й досі тримаємо цю російську навалу. Тож заощаджуйте навіть на несуттєвому. І врешті-решт ми станемо потужною розвинутою країною. Як я вже казав раніше, краще спати в повній темноті. Тому раджу на ніч вимикати все, що світиться у вашій спальні. Ці автоматичні штори можна зробити самому. Для цього лише треба придбати відповідні компоненти: профільну трубу, трубчатий мотор для римських штор і те саме розумне реле, яке буде цим усім керувати. Щодо самих штор, то їх можна або пошити самим, якщо є така можливість, або замовити їх пошив у відповідності до ваших розмірів. Ми пошили ці штори самі, адже в нас є на всі руки майстриня Віка, яка нам пошила цю красоту. У нас запрограмовано, що штори автоматично закриваються о 10 вечора. Але завдяки різноманітним сценаріям можна запрограмувати і закриватися, скажімо, за 30 хвилин після заходу сонця. Так само можна встановити і їхнє відкриття, в залежності від часу, коли ви прокидаєтеся. Або можна просто їх відкривати голосовими командами через вашого голосового помічника.
Hey Google, open our curtain.
Як ви вже напевно зрозуміли, та й, мабуть, самі знаєте, сон відіграє дуже важливу роль в нашому житті. Тому треба вміти правильно спати, адже це суттєво впливає не тільки на наше фізичне і психологічне здоров'я, але й на наші стосунки. А від того, як ми навчимося будувати стосунки, залежить і те, наскільки ми зможемо досягти успіху. Саме тому колівінг – це один з найкращих шляхів до успіху в житті. Колівінг – це коли декілька сімей живуть разом в одному домі, як одна велика родина. Це можуть бути як родичі, так і просто знайомі люди. Було проведено багато досліджень, як різні види шуму впливають на наш сон. І для того, щоб ми могли краще заснути і увійти в стан глибокого сну, краще за все спати під білий шум. І тут нам також на допомогу приходять технології розумного дому. Для цього ми використовуємо Google Home, хоча існує безліч інших шляхів, як це можна зробити. Google Home у нас запрограмований на певний час, і він автоматично вмикає білий шум і шумить собі до самого ранку. Цей підхід дає декілька переваг. Ні для кого не таємниця, що чоловіки часто храплять. Білий шум дозволяє менше чути храп, хоча авжеж це не панацея, але певною мірою впливає на те, що дружина менше прокидається, а значить, краще висипається. А як то кажуть, happy wife, happy life.
Щаслива дружина – щасливе життя. Також, коли ви живете у великій родині, то часто буває так, що коли хтось вже лягає відпочивати, інші ще щось роблять. Особливо це стосується дітей. Або діти можуть прокидатися серед ночі і плакати. А вже ж, батьки мають приділити їм увагу. Але завдяки білому шуму інші просто не почують це, оскільки на його фоні інші шуми не є такими контрастними. Ще однією важливою складовою розумного дому є голосові асистенти. Їх існує багато, але я радив би звернути увагу на Google Асистента та Амазонівську Алексу. Бо усі інші значно програють цим двом як по своєму функціоналу, так і по підтримці різними девайсами розумного дому. Голосові асистенти дозволяють не тільки виконувати певні голосові команди, але також дають можливість налаштовувати різноманітні сценарії для девайсів інших виробників. Можна сказати, що ці два асистенти є такими собі де-факто стандартом поєднання різноманітних девайсів розумного дому. Технології розумного дому дозволяють не тільки брати на себе якусь рутину, але також допомагають прикрашати наш дім. Коли мені на день народження подарили таку чудову карту світу з дерева, я подумав, було б добре зробити з неї декоративний світильник, який би можна було вмикати тоді, коли не потрібно багато світла. Додавши зі зворотньої сторони світлодіодну стрічку, я заживив блок живлення через таке саме розумне реле і вуаля, тепер ним можна керувати за розкладом, з мобільного додатку і з голосового асистенту. Причому це можуть робити не тільки дорослі, але й діти.
Alexa, turn on map.
Вау!
Тепер Емма.
Alexa, turn off map.
Кіно вже стало невід'ємною частиною нашого життя. Ми вже давно не дивимося телевізор, як на мене, то це вже минуле. Та в нас і немає телевізору. Натомість в нас є домашній кінотеатр, великий екран з діагоналлю 2 метри 64 сантиметри, проектор і Google Cast з Google TV. Щоб усе це увімкнути, треба оперувати трьома різними пультами. І це незручно. Тому завдяки розумним пультам дистанційного керування, про які я розповідав в попередньому відео, і голосовому асистенту, я це все автоматизував. Тепер це все виконується завдяки одній голосовій команді.
Alexa, let's watch movie. Наш досвід показує, що система автоматизованого кінозалу дуже зручна, оскільки не потрібно для вімкнення проектора використовувати такі три пульта. Ось, наприклад, цей пульт для самого проектора, цей для екрана і цей для того, щоб вибрати вже там на платформі Netflix чи інших платформах собі те, що ти будеш дивитися. Коли ми використовуємо автоматизований кінозал, нам достатньо одного лише пульта. Це дуже зручно. А ще такий великий екран, він дуже зручний і дуже корисний, тому що він дуже легко збирає всіх дітей і всю сім'ю разом.
Він не є дуже економічно затратним, оскільки він, по суті, коштує не більше, ніж телевізор з діагоналлю 72 дюйма. Alexa, stop movie.
На жаль, поки що голосові асистенти розуміють тільки англійську. Але в цьому є певний плюс. Адже в наш час без англійської зробити кар'єру фактично нереально, тому ми зайвий раз тренуємося. Хоча взагалі у нас усі і так розмовляють англійською, тому це більше тренування для дітей. Як ви, напевно, здогадалися із заголовку, то автомобіль у нас електричний. Та й взагалі у нас в домі все тільки електричне. Отже, нашу машину ми заряджаємо від електромережі. Для того, щоб не навантажувати мережу в години пік, адже зараз і так не просто з електрикою, і також економити на електриці, у нас є розумна зарядка. Вона дозволяє налаштувати розклад, за яким авто буде заряджатися. Оскільки в нас підключений нічний тариф, то відповідно вона автоматично увімкнеться на зарядку об 11 годині вечора, коли нічний тариф вже діє, і вимкнеться о 7 ранку, коли нічний тариф закінчується. Коли я приїжджаю додому і виходжу з машини, то відразу підключаю зарядку до машини, а вона вже увімкнеться автоматично за розкладом. І в мене вже не болить голова про те, що треба після 11 бігти її вмикати. Зарядка теж підключена до Wi-Fi, тому я можу віддалено подивитися, чи почалася зарядка, і налаштувати всі необхідні параметри. Є ще багато різних ідей, які досить просто втілити, але про них я вже розповім іншим разом. Підбиваючи підсумки, хочу нагадати, що технології не є ціллю, вони лише засіб для того, щоб зробити життя зручнішим для всіх. Тому давайте будемо їх застосовувати з думкою про інших, і наше життя стане кращим і щасливішим. На сьогодні це все. Залишайтесь на зв'язку, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, пишіть свої коментарі внизу, задавайте питання, я обов'язково на все відповім і поясню. Хай вам щастить!